Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Окрім наших відео на цьому каналі, ми будемо висвітлювати ще події світового рівня. І сьогодні ми скажемо про заяву, одну із заяв Дональда Трампа, президента США, стосовно сурових покарань для студентів за участь у протестах. І що ж він заявив? Президент США Дональд Трамп заявив, що припинить федеральне фінансування для навчальних закладів, які дозволяють незаконні протести. Також він попередив, що агітатори будуть депортовані або ув'язнені. Якщо всі знали, що Сполучені Штати – це символ демократії, то зараз це вже символ диктатури. І це проявляється в різних напрямках за участю президента США Дональда Трампа, якого більшістю обрав американський народ. Президент США Дональд Трамп зробив різку заяву, в якій анонсував серйозні заходи проти навчальних закладів, що дозволяють проведення незаконних протестів на своїх територіях. За словами Трампа, будь-яке федеральне фінансування буде негайно припинене для коледжів, шкіл та університетів, де не буде вжито належних заходів для незаконних акцій. Будь-яке федеральне фінансування буде припинено для будь-якого коледжу, школи або університету, який дозволяє незаконні протести. Також він заявив про те, що агітатори, які беруть участь у таких протестах, будуть поміщені до в'язниці або депортовані назад в свої країни. І це він виклав в соцмережі 4 березня. Ось цей текст своєї заяви. Президент підкреслив, що американські студенти, які беруть участь у протестах, також будуть виключені з навчальних закладів назавжди або заарештовані в незалежності від тяжкості злочину. Де тут демократія? Її близько немає. Але народ американський обрав його по різним лозунгам, які тоді ще видавав Трамп. Про зниження цін на продукти, про зниження податків. А відбулося все навпаки. Стало ще гірше. Але Народ Сполучених Штатів це відчув після того, як вже прийшов Дональд Трамп. Але пізно відчув, бо повівся на його дешеві лозунги. І ось цей хаос не тільки в Америці відбувається. Цей хаос відбувається на світовому рівні. І це відчувають всі. І що буде далі, невідомо. Але зараз є така ситуація. І зараз є ось такі події. І зараз відбувається депортація Сполучених Штатів, протести відбуваються, інші події відбуваються, яких не було до цього. Ось, шановні глядачі, що таке вибір. І це приклад того, якщо обирають по лозунгам, по якимось промовам, по гаслам, треба обирати по діям. Ми цю статтю з вами обговорили, для того, щоб ви зрозуміли, що може відбутись, коли вибір зроблений несвідомо, незрозуміло. Бо Сполучені Штати жили до цього більш-менш стабільно. Зараз все відбувається навпаки. Зараз будь-яка подія може відбутися, при тому, що прийшов новий президент Сполучених Штатів і все кардинально змінюється в Сполучених Штатах. Це відчутно на житті американців в різних питаннях. І ми обговорили один приклад стосовно того, що може бути, якщо будуть протести в навчальних закладах. Що буде вжито, які заходи, і, відповідно, це вже президент Сполучених Штатів офіційно підкреслив і висловив це публічно. Ось, шановні глядачі, про що ми будемо казати в наших відео стосовно світового рівня, світової політики. Тому різні відео будуть з'являтися на нашому каналі по різним темам, різні події відбуваються не тільки в Україні, а на світовому рівні. Тому ми будемо наповнювати цими відео наш канал. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі саме по цьому відео, по цій темі. Ставайте підписниками, ми працюємо для вас і будемо працювати краще, висвітлювати всю ту інформацію, яка є дуже важливою. Всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.